Нові виклики для рятувальників. Спершу дощова погода та стрімке підняття рівня води у водоймах, а тепер аномальна спека. Високі температури спричиняють ризики не лише для здоров'я, а й для екології, адже підвищують ймовірність виникнення пожеж. Рятувальники прогнозують найвищий ступінь пожежної небезпеки. З початком року на території Прикарпаття виникло близько тисячі пожеж, двадцять відсотків з яких становить саме в природних екосистемах, зазначає начальник головного управління Де Ес Ен Ес.
Це пожежі сухої трави, це пожежі рослинності, це пожежі стерні. Так як вже зараз на території області почалася жнивна кампанія, вже є випадки пожеж на сільгоспугіддях. Це спалюють стерню, відповідно, пожежі розповсюджуються як і на зернові посіяння, так і на сільгосптехніку. Так вже є факти у нас пожеж комбайнів, це, зокрема, в Тлумацькій територіальній громаді. Також турбують пожежі на сміттєзвалищах.
Внаслідок пожеж загинуло близько двадцяти мешканців Івано-Франківської області. Це випадки отруєння чадним димом від отриманих опіків, а також через недотримання правил безпеки, розповідає Володимир Чернецький.
Переважна кількість загибелі – це все-таки від необережного поводження людей з вогнем. Це люди використовують під час, під час розпалення або користування вогнем вибухонебезпечні рідини. Також використовують газ, газ в балонах. Нерідко буває, то, що балони застарівші, проржавівші. Так нещодавно наш громадянин отримав дев'яносто відсотків опіків від того, що користувався газовим балоном, який був вже непридатний до використання. Він просто випускав газ, і людина це не відчула, газ наповнив приміщення. Людина зайшла, вирішила розпалити, і в цей час стався вибух. І фактично вся одежа загорілася, людина отримала дев'яносто відсотків опіків, зараз знаходиться в надзвичайно важкому стані в лікувальних закладах.
Рятувальники наголошують, щоб запобігти пожежам та вберегти своє здоров'я, потрібно не спалювати суху рослинність, не розводити багаття під час аномальних температур та загалом дотримуватися правил пожежної безпеки. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.